Кореянка Люся з одеського привозу поділилася зі мною рецептом бурячка по-корейськи. І в ньому є один секретний інгредієнт.
Який розкажу в кінці, а поки натираємо буряк.
Тепер додаємо сіль, цукор та все перемішуємо. Хай постоїть хвилин двадцять та пустить сік. Підсмажуємо коріандр, він стане хрусткий та ароматний. Його в ступку і добряче розтираємо. На пательні проколюємо сто-сто п'ятдесят мілілітрів олії, три столові ложки яблучного оцету, суміш перців, коріандр. Вичавлюємо жменьку часнику. Всі спеції складаємо на одну гірку. Саме сюди шкварчащу олію і швиденько перемішуємо.
Можна чекати, поки промаринується, або їсти одразу.
Ну а де секрет, Таня, спитаєте ви, а секрет в тому, що на базарах додають глутамат натрію, щоб було смачніше, а дома натуральне.